Доброго дня. Сьогодні 16 квітня. Нарешті пройшли морози. Но досить ще нестабільна така погода. Буквально 15-20 хвилин назад було затягнуте небо, було трошки моросив дощ. Зараз вийшло сонечко, але не про це. Всі ви знаєте, що закінчується вже ранній редис з теплиць. Сьогоднішній день мені сказали, що ціна дуже сильно пішла до гори. І я зараз хотів би зробити огляд редису, який був висіяний без тимчасового накриття. І хочу показати, який в нього стан. І давайте подумаємо орієнтовно, коли він вийде в нас. Тому вперед. Так, такий досить нормальний об'єм. Гектар, якщо я не помиляюсь, тут. От, по такій технології був висіяний редис, тобто ми бачимо 4 ряда, 8 строчок. Тобто це було висіяно звичайною овочевою сівалкою. Бачите, який стан на сьогоднішній день. Це виходять перші справжні листочки. Дуже сильно повпливали ці березневі і початок квітня морози, які були, і вони дуже сильно підбили. Але надіємося, що зараз в зв'язку з тим, що будуть нормальні погодні умови, будуть теплі ночі і гарні дні, тому культура піде в ріст і найближчим часом, я так думаю, десь 20-го, можливо, 25 травня вже буде повний збір цього редису з відкритого ґрунта. Ще раз хочу сказати, що тут не було ніяких тимчасового укриття, тому ми бачимо, що є пошкодження від холодної температури, але думаємо, що все буде добре. От так от. До побачення. Слідкуйте за нашими відео.